Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Пам'ятаєте, коли випав сніг, ми з вами робили веселого сніговика. Дітки, а зараз за вікном потеплішало. Як ви гадаєте, що трапилося з нашим сніговиком? Так, він розтанув. Давайте сьогодні з вами зробимо ось таку аплікацію «Сніговик розтанув». Для цього нам знадобиться ось така заготовочка з білого паперу, клей, серветочка. Почнемо роботу. Також для роботи ми будемо використовувати такі заготовки. Прямокутничок, це буде наше відро сніговика, два кружечка чорного кольору, очі, ніс морквинка, так, овал і червоний ротик. Почнемо наклеювати. Візьмемо один кружечок і всередині трішки змащимо клеєм. І произвольно наклеїмо на листочок. Тому що коли наш сніговик тане, так, вони можуть розміститися де завгодно. І очі поплисти. Ось так. Візьмемо ніс морквинку. Так. Куди? Ось так. Ну, давайте. Спливла в нас морквинка сюди. Наш ротик перегортаємо і трішечки змащуємо клеєм. Пальчиком притримуйте обережно, так? І прикладаємо. Ось так. І серветочку притискаємо. У нас залишилось відерце. Також перегортаємо. По краєчках трішки змащуємо клеєм. Ось так. Беремо і серветочкою притискаємо. Ось так. Дітки, ось такий веселий розтанувший сніговик в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!